Всім привіт! Зараз знаходжуся у селі Підтемне на відпочинковій базі AOR Family. База знаходиться 12 кілометрів від Львова, що дуже зручно і можна сюди доїхати машиною, і навіть є деякі маршрутки. Правда, прийдеться трошки пішки багаченько пройти. Як ми приїхали у вересні, вода трішки прохолодна, але купатися ще можна. На території є катамарани, волейбольне поле, альтанки, бунгало, лежаки. Сам комплекс оточений таким гарненьким лісом, деревцями. Відчуваєш себе ніби десь на морі у Болгарії. Вартість бунгало 1000 гривень на трьох людей. Альтанки від 8 осіб буде 800 гривень. Вхід 350 гривень, дають такий браслетик. Пісочок білосніжний. Дуже гарне місце, щоб відпочити, почитати книгу чи просто подумати. Водичка не є дуже прозора, прозора лише на бережку. Така темненька ось. Ух. Я не знаю, чи тут завжди так мало людей, чи це ми так попали, але дуже класно, що їх тут є небагато. Зараз я знімаю це в 11 годині і дуже мало людей. Також позаду мене є місце, де можна замовити їжу. Це по типу як ресторан, там є досить багато крісел, стільців. Можна посидіти, якщо ви не хочете брати щось з собою. З тваринками, на жаль, не можна, але з нашим маленьким шпіцом нас впустили. Бачите, тут дуже багато лежаків і парасольки. А бунгало ось тут, ближче до озера. В ціну альтаночки входить мангал і дрова. Також є смітничок біля кожної альтанки. Асічка, тобі тут добре? Тобі тут добре, собака, ти вже вся брудна.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take.
Також тут є таке маленьке озеро. Я думаю, що це для рибальства. Тут є спортивна рибалка. Я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Дивіться, який тут красивий місточок. І таке озерце для риболовлі. Біля озерця є душі. І біля душів туалет майданчик. Ось дитячий майданчик, баскетбольне, волейбольне поле. Так як я вже і згадувала. І тут одразу туалети. Трошки незручно, що це єдині туалети, які є тут на пляжі, і, до прикладу, з тієї сторони досить довго сюди йти. Але вже як є. Подивіться, які тут туалети, мамма мія. Клас. Тут таке є селфі гарне зеркало, дивіться, напевно, сфотографуюсь в інстаграм. Дуже гарно, клас. Вже 5-та година, багато досить людей приїхало, але в озері купається мало і загалом, якщо зрівняти з іншими озерами, то людей тут небагато. Нам дуже сподобався відпочинок і ми будемо приїжджати сюди ще.